Сьогодні хочу вам розповісти, як я фарбувала цей паркан і як він мені важко дався з травня по вересень місяць. А тут на хвилиночку тридцять сім прольотів, по два метри в ширину і півтора висоту. Коли я вирішила робити це сама, я навіть не підозрювала, що мені так буде важко це робити. Я людина більше творча і робити якусь одноманітну роботу довгий час я не можу. Тому завжди знаходились обставини, які відтягували. То закінчилась краска, то немає світла, то погодні умови. І вже через два місяці фарбування паркану я своєму чоловіку відповідала так.
Ну як ти? Кажу, нічого. Ну давай, каже, працюй. Хорошо працюєш? Говорю, батя, я стараюсь.
А це кінець липня, і в мене закінчується друге відро фарби. І я така думаю, ну ще одне відеречко докупляю, і мій проект під назвою «Паркан» закінчується. Але мені того відеречка не хватило на два прольота. Хотілося навіть і сплакнуть, але я докупила маленьке відеречко, дофарбувала і зітхнула з полегшенням. Зараз я дуже рада, що знайшла в собі сили його пофарбувати.